Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітав хлопчик Андрійко в гості. Як ви гадаєте, чому він плаче? А плаче він, дітки, тому що ніколи не був у дитячому садочку. Не знаю, що там і як там. Давайте розкажемо нашому гостю Андрійкові, як весело в нашому садочку і хто про нас тут піклується. Доброго ранку, Андрійко! Давай з тобою знайомитись. Мене звати Олена Миколаївна. А назви, будь ласка, своє ім'я. Як тебе звати? Дітки, і ви також по черзі познайомтесь з Андрійком. А зараз, дітки, давайте розповімо Андрійкові, хто турбується про малят у дитячому садку. І для цього ми відгадаємо загадки. Хто як квочка з курчатами в садочку з малятами? Хто їх пестить і голубить, доглядає, приголубить? А ну-ка? Так, дітки, це вихователь. Ану пригадайте, що ви полюбляєте робити разом з вихователем? Чи подобаються вам заняття? Чи любите ви грати в ігри? А тепер наступна загадка. Хто за нами приглядає, миє, чистить, підмітає? І за нами доглядає, в чистоті усе тримає. Правильно, дітки, це помічник вихователя. Подивіться, хто прибирає в групі. Правильно, помічник вихователя. Хто на стіл діткам накриває? Помічник вихователя. І ліжечка розстілає. І на прогулянку допомагає діткам зібратись. Помічник вихователя – це той, хто завжди допомагає. Хто готує дітворі? Супи та борщі, і компоти, і чаї, каші, плови, вінегрети. Хто ця людина, діти? Кухар, звичайно. Діти, що готує кухар у дитячому садочку? Суп, борщ, кашку, картоплю, котлетки, компотик. Наступна загадка, малята. Хто навчає вас співати, інструменти в руки брати, танцювати польку, вальс, щоб порадувати вас? Так, дітки, це музичний керівник. Де ви співаєте і танцюєте? У музичній залі. На якому інструменті грає музичний керівник? На піаніно. Ану, згадайте, чому навчає вас музичний керівник?
Наступна загадка, малята. Хто про здоров'я діток дбає, заболить щось, оглядає, за вагою, ростом стежить, допоможе, як належить. Так, дітки, це медична сестра. Про що дбає у садочку медична сестра? Так, про здоров'я діток. А у що вона вдягнена? Правильно, медична сестра завжди вдягнена у білий халат і завжди допомагає діткам. Наступна загадка, малята. Хто в садочку пере постіль і махрові рушнички, щоб ви на чистому спали і чистим ручки витирали? Так, дітки, це праля. Що робить праля у дитячому садку? Пере постіль, рушнички, щоб все було чистим, а потім вона все це прасує праскою. Ну що, Андрійчику, тепер ти знаєш, скільки людей піклуються про діток у дитячому садочку, щоб їм там було комфортно і весело. Ну що, до побачення, малята, до побачення, Андрійко.